З'явилося нове світло в світі, у Віфліємі в тихому селі. І засвітилася у темному блакитті нова зоря, щоб і старі, й малі дорогу знали до свого Месії, малого сина вбогої Марії. Пішли усі поклон йому віддати, волхви, царі і убогі пастухи. Втішалася обрана Богом мати, сповнялась материнської пихи, святої гордості, що кожна мати має, як на руках своє дитя тримає, бо кожній матері дитя її Месія. Давно сподівана і справджена надія. О, матері, щасливі тричі ви, коли про вашу любую дитину не дбають ні царі, ні мудрі волхви, коли нова зоря очей не вабить сину, і не треба кидати господи, йти на безвість у далекий край, щоб рятувати від лютої невзгоди свою дитину, свій єдиний рай. Так, як Марія сина рятувала, свій скарб єдиний, скарб той світовий, що сила темная на страту рокувала, бажаючи вгасить вогонь новий. Вночі зібралася мала родина і подалась в пустелю крадькома. В пустелю їх зоря провадила сама. Шука Месію Ірод в Палестині. І ліється кров, як навесні вода, так падає дитина по дитині, немов роса тремтячая спада. Крізь голосіння плаче крик великий, риданням Іудея пойнялись, в Шеолі темному озвався гомін дикий. І давняя Рахіль із гроба підвелась. По дітях страчених вона ридає, марою білою до трупів припадає, прокляття, скарги, мов пожежі дим, знялись до неба. Вчув їх Елогім, і посланця свого послав він до Рахілі. І з неба линув Серафим зорею, і, як потішаючи, схилився він над нею. Вгамуйся, бідна мати, не riдай. Нехай тобі засяє так надія, Рахіль, вгадай. З Єгипту має вам прийти Месія. Радій, Рахіль, Ізраїль оживе. Месія дасть йому життя нове.
Радіти, кажеш ти? Мені радіти? О, Серафим, у вас на небесах не плачуть матері і не вмирають діти, вам невідомий смерті страх. Месія, що йому до нашої недолі? Він пан землі, безсмертний Божий син. Мої сини в понурому шеолі не вернеться вже звідти ні один. Важкий холодний сон наліг на груди їм. Ягве, страшний Ягве, Адонаї Шадай, грізний Боже, до тебе я за помстою вдаюсь тобі, я тінь ображена, молюсь. Ніхто не може слів змінити твоїх міцних одвічних установ. Чотирнадцять колін заледве можуть змити пролитою безжально людську кров. Дивись, тепер її пролито ціле море, для того, щоб в живих зоставсь один. За кров дітей моїх, за материне горе, нехай заплатить сей Марії син. Бо коли ні, то в день страшного суду на Ясофатовій долині стану я і перед зборищем мерців волати буду: себе суди, неправий суддя. На зірку глянула з ненавистю Рахіль, бліді руки підняла з грізьбою. Гори, проклято зірко, на сто миль. Марії синові освічуй путь собою. Маріє, радуйся, твій син, твоя любов живий. Та прийде та хвилина, невдовзі згине так твоя дитина, як всі мої нащадки. Кров за кров.